Інтегроване заняття за книгою Христини Лукащук «Про що мріють листочки».
Привіт, хлопці та дівчата! Я рада вас бачити. Давайте згадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз осінь. А що ми побачимо, коли поглянемо в віконечко?
Ми побачимо, як змінилися наші дерева. Яка краса чекає нас в парку.
Так, ми побачимо, що дерева змінили своє вбрання. Тепер в них листочки не тільки зелені, а й помаранчеві, жовті та навіть червоні. І сьогодні я хочу вас познайомити з цікавою книгою «Про що мріють листочки». А написала її Христина Лукащук.
Христина Лукащук – українська художниця, письменниця, ілюстраторка численних видань для дітей. Народилася вона у Львові. Закінчила не тільки звичайну школу, а також художню, в якій вона вчилась малювати. Христина Лукащук не тільки пише дитячі книжки, а також робить ілюстрації до них.
Давайте відкриємо книжечку і поглянемо, про що ж мріють листочки. Мріям властиво здійснюватися. Прошу познайомитися. Це пан Листочок. Він запрошує тебе до неймовірної подорожі. Усе літо пан Листочок жив на дереві з тисячами своїх братів і сестер. Листочки вбирають енергію сонечка та живляться нею. Вони виділяють кисень, потрібний для дихання всім людям і тваринам. Бувають рослини-хижаки, в яких листочки полюють на комашок. З листочка також може вирости дерево. Разом вони команда, разом вони суперсила. Усеньке літо пан Листочок з друзями працює, і водночас кожен з них тихо мріє про щось своє. Особливе, цінне і дуже важливе. Осінь – це пора, коли листочкам настає час покинути свою домівку, час здійснювати найзаповітніші мрії.
На перший погляд, це звичайні листочки граба, верби, клена, явору, ліщини, винограду, оцтового дерева і карі. Але якщо уважно придивитися, то можна побачити, на що вони здатні. Давайте поглянемо. Це пан Листочок разом зі своїми побратимами. Вони наче таємні агенти під, під прикриттям, які незабаром зміняться до невпізнання. Ось пані весела принцеса вбралася у вечірню сукню. Нинішнього вечора вона у театрі. А це пан Довгий Вус. Він розслідує справу загубленого листочка песика. А вже ж є й такі. Погляньте уважно. А чи ви знайшли песика, який загубився? Де ж він? Ось він, песик. Песик-листочок. Так, ми з вами допомогли Довгому Вусу розслідувати справу. Пані Чорний Капелюшок не може вибрати торбинку до своїх пишних шат. А це пан Цибаті Ноги. Поспішає? Як ви гадаєте, куди він поспішає? На роботу, на побачення чи додому? А тут пан Виноградний Листочок вибирає транспорт для подорожі за місто. Як ти думаєш, на якому транспорті він вирушить в подорож? Це пані Балерина, пан Святковий Метелик, пані Блакитна Мрія, яка завжди мріяла полетіти на повітряній кулі. А тут пан Листочок розгубився. Він ніяк не може впізнати, ким насправді є ці листочки. А вже ж для тебе це не таємниця. Давайте з вами уважно поглянемо на листочки і відгадаємо, хто це. Давайте пофантазуємо, на кого схожі ці листочки. Мені вони схожі на маму пташку зі своїми пташенятами. Отакий в неї дзьобик, отакі ніжки.
І у маленьких пташенят також маленькі ніжки. Так, а ще в них є очі. Так, і що я їм ще намалюю? І крильця. Оп. І у мами крильця. Ось такі пташенята з мамою. А на що схожий цей листочок дуба? Погляньте. Мені він схожий на їжака. Ось у нього носик, очі та багато-багато голочок. Ось такі лапки. Так, а на спинці він несе червоне яблучко. Ось такий їжачок. А на що схожий цей кленовий листочок? Давайте поглянемо. Можливо, це сукня? В кого може бути така пишна сукня? Можливо, це балерина, яка буде сьогодні танцювати, да? Так, ось у неї такі рученята. Оп, і ось такі ніжки. Ось вона у нас буде танцювати. А ці листочки схожі на зграйку веселих пустотливих рибок. Ось такий в неї хвостик, плавці і око. Так, це буде блакитний, но хвоста рибка. Цій рибці ми зробимо зелений хвостик. Так. Та рибка буде з рожевим хвостиком. Ось така весела зграйка рибок у мене вийшла. А ось на прогулянку вийшли мама з дочкою та заклопотаний чоловік з песиком. А кого ви впізнали серед листочків? Спробуйте намалювати. Ще трошки й осінь промине. Листочки завершать свої подорожі, і багато з них вкладуться спати під деревом, де вони народилися.
Проте їм не сумно, бо хоча пригоди добігли кінця, листочки мають ще іншу місію. Ведмідь утеплить ними свій барліг. Ящірка сховається між листям під коренем он того старого дерева. Жук солодко засне під листвою, листяною ковдрою. Білки та золотогузи вмостяться у зручних гніздах з пухкого листя. Й отак разом вони дочекаються весни. І все почнеться знову. Ось така гарна книжечка, яка називається "Про що мріють листочки"
Христини Лукащук.